Поспілкувавшись з Євгеном Фроловим, з журналістом, головним редактором «RIA», ми вирішили, що проблема соціалізації людей з інвалідністю є надзвичайно важливою для нас, тому що більш ніж тридцять дві тисячі інвалідів проживає у Вінницькій області, і ми вирішили зробити для них проєкт, який згодом уже назвали «Рівні можливості. Журналістика для всіх», з метою навчання людей з інвалідністю журналістиці, ну і в подальшому лобіювання їх до працевлаштування в різних медіа, не тільки в Вінниці, а й Вінницької області. Більш за все вразило те, що були учасники не тільки із Вінниці, Вінницької області, з, взагалі з, ціле, з цілої України. І ми маємо надію, що цей проєкт стане успішним не тільки в нашій області, а й на всій території України. Я хочу подякувати відділу преси, освіти та культури Посольства С Ш А за те, що вони надали нам фінансування на реалізацію мрії не тільки організаторів, а мрії кожного учасника, який так само хоче повноцінно жити, розвиватись, працювати в нашій країні, в нашій державі, як повноцінний громадянин України.
До отримання травми я працював рятувальником, навчався, вів активне життя і після отримання травми фактично три роки не виходив з дому. І для мене дуже важливо було прийняти участь у такому проєкті, спробувати повернутися до, до нормального життя.
Нам ну, пояснювали, куди можна, не виходячи з дому, подавати свої роботи і тим самим якби мати і заробіток, і якесь заняття. Це буде розвивати нас як лічність, по-перше. По-друге, буде, ну, трудоустройство.
До травми я ось знала, ким я хочу бути і як, але після травми все змінилося, і я була як на перехресті, я не знала, куди далі йти. Відвідавши ці тренінги, я зрозуміла і поставила собі ціль в подальшому, і я вже знаю і маю напрямок, як далі і двигатись, і ким я хочу бути, працювати в новій ролі.
Мы отобрали э, группу из двадцати человек с ограниченными возможностями, э, которых на протяжении пяти семинаров мы обучали основам журналистики. Двое из группы уже стажируются у нас на сайте в качестве журналистов, онлайн-журналистов, которые наполняют новостную ленту. Результаты они показывают неплохие, мы довольны, поэтому я думаю, что эти люди останутся у нас работать. Также, насколько мне известно, в Виннице и другие сайты заинтересовались выпускниками нашей, нашего курса. И я надеюсь, что еще несколько человек также будут трудоустроены.
Взагалі, проект «Рівні можливості. Журналістика для всіх» є якби новим кроком у майбутнє, тому що згідно міжнародних документів, погоджень, має створюватися інклюзивне середовище і мають інклюзивна, інклюзія входити в прийняття рішень. І тому включення, інклюзія – це включення, і включення людей з інвалідністю в різні процеси життя, в різні професії стає вже нормою життя. Тому проект дуже наразі дуже важливий. Він є не тільки допомогою для людей з інвалідністю у працевлаштуванні, а він також є новим кроком у сприйнятті людей з інвалідністю у суспільстві, у журналістиці. Якби відкривається ще одна професія для людей з інвалідністю, які можуть працювати навіть на дистанції, де б вони не жили, з чим би вони не займалися, якщо в них є хист, вони можуть знайти себе в журналістиці. Громадська організація «Гармонія» завжди виступає партнером у реалізації сучасних дієвих проєктів, тому участь у цьому проєкті ми безпосередньо були партнерами, які і знайшли людей, котрі будуть займатися і забезпечували їхнє перебування у Вінниці, тому що у нас центр реабілітації «Гармонія» абсолютно пристосований для пересування людей на візках, для їхнього перебування тут. Ті журналісти, які зараз навчилися створювати інформаційний продукт, вони будуть не тільки десь працювати, десь знаходити роботу, вони будуть також якісно, по-новому розповсюджувати інформацію про нашу діяльність, знаходити нових партнерів, відкривати нові сторінки для нашої діяльності, для своєї, для своєї презентації, що дуже важливо в цьому житті, адже чим більше інформації ми подаємо, тим більше, чим більше її споживаємо, тим більше знаємо, тим більше можемо просуватися в цьому житті в тому чи іншому ракурсі.